Майже 200 бойових зіткнень зафіксували за минулу добу на фронті, повідомляють у Генштабі. Покровськ, Костянтинівка, Лиман, Торецьк, Часів Яр – містечка на сході, які щоденно потерпають від російських авіанальотів, артилерійських ударів. Тут ворожі FPV полюють і за військовими, і за цивільними. З нами зараз наживо з Донеччини наша кореспондентка Марія Малєвська. Марія, вітаю. Які новини на цей ранок?
Анастасія, вітаю. Почну зі статистики, що її оприлюднили аналітики проєкту Deep State. За квітень 25-го року російським військам вдалося окупувати 175 квадратних кілометрів українських територій. Щодо останніх двох діб, то тут маємо різке збільшення кількості атак на Лиманському напрямку. Якщо брати цифри зі щоденних зведень Генштабу, то цифри ці зросли приблизно вдвічі. Ми сьогодні вночі працювали саме на Лиманському відтинку фронту, і вояки там кажуть, що фіксують неабияке скупчення резервів на цьому напрямку. Тож сили оборони готуються тут до відбиття наступів. Окрім штурмів, одна з ознак – збільшення кількості безпілотників, від яких небо тут на сході і так брудне весь час, але останні дні різко зросла як кількість розвідувальних БПЛА, так і ударних шахедів, молнії та FPV.
Ворог накопичує велику кількість особового складу. Деякі сили він перекинув із Курського напрямку на Куп'янський і на наш напрямок. Ну, тобто, по даним розвідки, по ту сторону велика кількість противника накопичується в подальшому для штурмових дій.
Зараз ви бачите кадри роботи зенітників 115-ї бригади, що ми їх фільмували цієї ночі. Вони саме збивають російський «Орлан» в небі на Лиманському напрямку. Тож зі скупченням живої сили та техніки по той бік лінії розмежування і обсяги роботи у бійців протиповітряної оборони збільшилися в рази.
Противник зараз почав давити сильніше і сильніше. Мені так здається, з кожним днем наростає тиск, але ми тримаємося, тримаємо оборону. Що працюють? Та працюють з усього. Ми знаємо, що в них великий арсенал озброєння, тобто це від мінометів, FPV-дронів і закінчуючи кабами, фабами, реактивними системами залпового вогню.
Важкі бої тривають у Торецьку та Часовому Ярі, але основні зусилля ворог зараз концентрує на Покровському напрямку. Згідно даних аналітичного проєкту Deep State, росіяни мають невелике просування на захід від Покровська. До адмінмежі з Дніпропетровщиною їм лишається 4 кілометри. Сам Покровськ останніми днями стає все більше схожим на Маріуполь, Бахмут або Авдіївку, бо люди тут змушені ховати померлих просто в дворах.
Це містечко на межі Донеччини і Дніпропетровщини стало наступною ціллю росіян і тепер щодня потерпає від російської артилерії, градів, кабів, фабів, FPV. Усі в'їзди до Покровська нині під вогневим контролем росіян, але нам вдалося потрапити до цього колись тилового, а нині понівеченого міста. Далі ви побачите наш спеціальний репортаж із Покровська, і вже традиційно впродовж цього сюжету на екрані буде QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати бійців 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, які нині тримають оборону Покровська. Воїни збирають на реби, і кожен ваш донат – це чиєсь врятоване життя. Я правильно розумію, що всі під'їзди до Покровська зараз під вогневим контролем росіян?
Кожен день палиться якась машина.
Тому за кілька кілометрів до Покровська ми лишаємо автівку в посадці і рушаємо далі пішки. Це наш сьогоднішній провідник, боєць 68-ї окремої єгерської бригади на псевдо Ас.
О, це оптоволокно. Порвалося, десь вже летіло.
Російські дрони на оптоволокні, тобто ті, на які РЕБ не діє, залітають уже аж сюди, в посадки за Покровськом. Що далі, то буде небезпечніше, попереджає Ас. Артилерія. Ось так виглядає нині Покровськ, спорожнілі вулиці, хіба що от пси супроводжують від самої околиці. За офіційними даними, зараз в містечку ще лишається близько 2000 людей. І дивлячись на те, як виглядає цей населений пункт, мені важко це осягнути.
Що не висотка, то спалено.
Ось був стомат-кабінет, а це салон мобільного зв'язку. Вигорілі вщент цілі поверхи. Із розбомблених висоток вибуховою хвилею повикидало назовні рештки чийогось життя. Ось дитячі книжки, а ось табличка «Площа Свободи». Як ви тут живете?
Нормально.
Нормально? Шахтар із 20-річним досвідом пан Михайло іде набирати води.
Икона валялась.
Валялась?
Да, Николая Чудотворца, вот я ее прихватил.
Можна я гляну?
В прошлом году выезжал. В Германии был полгода, но и смысла никакого нет. Нет смысла ехать куда-то. Никому мы там нахрен не нужны.
Вони підійшли до передмістя Покровська і далі їх не вдається просунутися. Вони стараються зараз його обійти або з флангів, їм це не вдається, а саме місто намагаються знищити.
А чого не виїжджаєте?
Потому что я тут родилась, я тут выросла. Куда я буду ехать?
Не страшно?
Ну, а страшно, и что, кому не страшно? А?
Свіжа могила. Не бачимо людей навколо. Зараз буду шукати, розпитати, але очевидно, що це свіжа, недавня могила просто в дворі, в житловому секторі. І це не дуже далеко від центру Покровська. Ми побачили могилу у вас тут.
А, да.
Це кого? Це що таке?
Дочечку мою.
А що сталося?
Ой, заболела.
Пані Надії 77, живе з зятем, усіх трьох дітей поховала, а до того і 18-річного онука.
Да позвонить пошел, и туда бомба попала в дом.
Вам приносять сюди щось поїсти, по воду?
А вот он пошел сейчас завтраки взял.
Зять, да?
Куда же выезжать? С Угледара выехали, и что? Говорю, господи, людей забирают, там бомба попадает, попала больше уже.
Адресу пані Надії ми передали волонтерам, які займаються евакуаціями. Наш провожатий Ас каже, бачив у Покровську вже кілька таких могил у дворах. Поховати по-людськи тут нині вкрай складно.
Сидить він на лавці, арта працює, я йому кажу, чого ти не ховаєшся? А він говорить, куди мені ховатися? Каже, я вчора жінку похоронив. І дивлюсь, справді, там могила свіжа, хрестик такий збитий штахетом. І він сидить. А він же не ховається нікуди. Його або розум трохи покинув, або він контузило його.
Виводив нас Ас із Покровська так само приватним сектором і посадками під гахкання авіабомб. А артилерія тут не змовкає зовсім. Марія Малєвська, Олександра Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.